Адам старанно обгортує цукерку клаптиком паперу, і ось в його руках з'являється квітка. Хлопчик зізнається, не все виходить з першого разу, проте роботу виконує з любов'ю, адже це буде подарунок для найріднішої людини.
Я роблю подарунок для мами. От в мене було сьогодні в школі трудове. Ми робили листівку. Я стараюся, щоб мамі було дуже приємно.
На майстер-клас до підліткового клубу «Сучасник» Адам прийшов з батьком. Чоловік каже, робити квіти з цукерок та паперу доводиться вперше. А ще запевняє, цим букетом на 8 березня він не обмежиться.
Ей все равно цветы надо дарить. Настоящие. Это ей мало.
Чи не вперше у підлітковому клубі майстер-клас вирішили провести для дітей та батьків. Вихователі переконані, така робота не лише зближує їх з дітьми, а й дозволяє дорослим відволіктися від буденності.
Така робота, вона зближає батьків з дитиною. Це колективна робота, вона ну, більше, напевно, взаєморозуміння між мамою і дитиною.
Зближується з мамою і общається з іншими дітками, і їм цікаво. Мама підтримує її у всьому, що вона хоче, допомагає їй.
Тож практику проведення таких майстер-класів у підлітковому клубі продовжуватимуть і надалі. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».